Те, що бачили, ну, воно зовсім інше, ніж те, що виходить до нас українського екрану. Воно жанрове, як я казав, в ньому є багато гумору, багато містики, багато страшного, пригод і, ну, ви самі все бачили. От, в цілому є мораль. Я думаю, що кожен з нас її зрозумів. От, мораль цього фільму коротка. Давайте позбавлятися свого егоїзму. Тому що ми забагато думаємо про себе.
Сказати кілька слів. Отже, шановний режисере Любомире, шановні актори, ми щиро-щиро вам дякуємо за сьогодні таку гарну прем'єру, за такий чудовий фільм. Ви сьогодні найкращі, ви українське кіно зробили, ви просто молодці, ви просто супер. І я хочу сказати, що ці квіти приїхали сьогодні до вас з Верховини, саме селище, де народився Любомир, де ріс, вчився, де знімався цей фільм. Тому Верховинщина, Верховина вас дуже любить, пишається вами. І я хочу сказати, що ми думали, скільки, ну тут, яку кількість квітів придумати. Придумали 33. Тому що саме у режисера цього року у вересні було 33 роки. І вже Так, 17 вересня.
17 вересня.
Вже у 33 мати три фільми. Перший — це «Штольня», другий — «Ломбард» і третій сьогодні надзвичайно чудовий — це «Тіні незабутих, дійсно незабутих предків». Надзвичайно чудове поєднання минулого і сучасного. Це ж треба так уміти поєднати і сучасність, і такий круто так зробити, класно, і так і навчити нас. І навчити нас те, що ми повинні любити своє, не думати, що тільки хтось щось може зробити краще. Адже у нас така чудова архітектура. Ми сьогодні побачили, кажуть, повчально. Та повчальне, тому що ми вчимося любити свою архітектуру. Ми побачили сьогодні стіни Чернівецького університету, і мені дуже приємно, бо я сама там навчалася, сьогодні це вже на екрані, і це побачать всі. Також наша така чиста українська мова, яку неперевершено донесли до нас актори. І взагалі круто, сучасно, молодь дуже хоче побачити, хто ще не бачив, після реклами надзвичайно хочуть поїхати подивитися фільм. Тому ви сучасні, ви круті, так тримати, творіть, дерзайте, ми вас любимо, ми пишаємося вами. І ми віримо, вже після сьогоднішнього фільму ми віримо, що Україна має майбутнє. Тому всього вам найкращого.